Ми говоримо про Міжнародний день архівів, але, звісно, в цьому контексті зосереджуємо увагу на наших вітчизняних українських архівах. І в нашій студії голова Державної архівної служби Анатолій Хромов, з яким ми спілкуємося і про здобутки, і про втрати, і про те, що маємо на сьогодні, та як архіви надалі в перспективі, можливо, змінюватимуть свою роботу, можливо, певним чином модернізуватимуть її, як іде оцифровізація, загалом цей процес, наскільки він впливає зараз на те, щоб дійсно ми могли говорити, що наші архіви розвиваються. Пане Анатолію, ну от зараз загрози не минули, і архіви постійно залишаються з викликами, які потрібно долати. Робота, попри це, триває. Що зараз, наприклад, для тих архівів, які, ну скажімо, далі від лінії фронту, є найголовнішим і найскладнішим у роботі з точки зору саме збереження, примноження, поширення інформації?
Ну, мені важко сказати, що найскладніше. Просто загальна ситуація така, що ми намагаємось працювати як і до війни, особливо це стосується, як ви сказали, більш віддалених від фронту архівів, тобто вони виконують весь спектр завдань, який стояв і до війни. Але зараз е, долучаються нові виклики. Очевидно, що війна, в першу чергу, це, окрім всього іншого, ще й складна економічна ситуація. Тобто ми маємо сказати, що архіви і так не завжди фінансувались на належному рівні, а зараз це фінансування з боку держави ще падає. Тому керівники архівів, взагалі архівісти мають бути проактивними, тому що величезну кількість наших потреб покриваємо ми за рахунок міжнародної співпраці. Тобто це мова йде і про підтримку різних наших партнерів з усього світу, цивілізованого світу, і обладнанням, і реставраційними матеріалами. Це часто є і пряма фінансова допомога. Тому, скажімо так, трек міжнародної співпраці, він є дуже актуальним для того, щоб просто забезпечити функціонування архівів. Ну і одним із таких різновидів цього треку є, скажімо так, допомога наших партнерів на оцифрування українських архівів. Я от хочу вас тут підтримати, що дійсно ми говоримо про Міжнародний день архівів в контексті українських архівів, і у наших партнерів є повне розуміння того, що українські архіви є частиною всесвітньої культурної спадщини. І питання збереження українських архівів – це не лише наша проблема українців, це проблема багато в чому європейців і інших народів і країн, які, ну, зокрема, мають або мали певні спільноти національні на території України. Да? Тобто, ви ж знаєте, що величезна кількість, скажімо, виходців з України, в тому числі серед відомих осіб, мають, мають своє коріння в Україні, і ми можемо це використовувати для просування теми підтримки українських архівів.
Я зараз згадую цікаві кейси, які чув буквально останнім часом, і розумію, що вони дуже промовисті. Мені хотілося б нагадати про них нашим слухачам, аби Якщо раптом у когось є сумніви в важливості архівів, два простих і дуже непростих водночас приклади. Коли Фрідріху Мерцу треба було їхати з чимось до Дональда Трампа, він знайшов з чим поїхати. Він знайшов в німецьких архівах свідоцтво про народження німецького прадідуся Дональда Трампа і повіз тому показати, ну чи можливо подарувати. До речі, питання, чи дарував він оригінал, чи, чи все-таки гарно зроблену копію.
Ні, це копії були.
Я переконаний, що копію. Дякую, що підтвердили. Ну, а по-друге, я зараз бачу систематично дописи у Фейсбук нашого міністра закордонних справ, пана Андрія Сибіги, який фактично пише про окрему дипломатію документів. Із представниками Туреччини він коли зустрічався, показував архівні документи часів налагоджування, скажімо так, дипломатичних взаємин. Ось така частина архівної справи. Хто нею, такою великокаліберною архівістикою у нас в державі займається?
Ну, хто безпосередньо ми і займаємось. Да. Не завжди це робиться публічно. Тобто, якщо говорити про ем зе ес, то Державна архівна служба дуже тісно співпрацює з Міністерством закордонних справ, особливо в часи оста-, нинішнього міністра. Да? Тобто, щоб ви розуміли, під кожний приїзд міжнародної делегації в Міністерстві закордонних справ нашою командою наших архівістів готується історія дипломатичних відносин між нашими країнами. Це дуже важливо, це підкреслює тяглість нашої історії, нашої колаборації. Для мене, як для голови, я іноді теж беру участь і, скажімо так, пояснюю міністрам закордонних справ сутність там або смисл документів, які презентуємо. Це гарна нагода, наприклад, поговорити з міністром або з послом, які теж присутні, про тему взаємодії і співпраці, якщо такої співпраці ще нема, між Державною архівною службою і Національним архівом цієї країни. Тому що, ви знаєте, вся ця міжнародна співпраця і підтримка, яка у нас в останні роки, ну, просто на максимумі. Да? Давайте казати чесно, ми за останні роки отримали підтримки от, за часи війни більше, ніж, я думаю, архіви отримали за всю історію. І техніки, і матеріалів. І все це тримається на особистісних зв'язках. І тому це гарний момент побудувати оцю співпрацю. А про такі кейси, як були з Мерцем і Трампом, у нас теж є такі історії, вони були не публічні. Я, напевно, можу казати, тому що це вже не стосується чинних посадовців, але
Я думала, коріння Трампа вже і в Україні віднайшлося.
ні, ми, наприклад, працювали за часів попереднього міністра закордонних справ, йому не публічно, але в приватних таких ну, розмовах і, скажімо, ну, скажімо, інших непублічних частинах візитів. Зокрема, ми дуже добре попрацювали над генеалогією Ентоні Блінкена, який має коріння в Україні, і міністр Кулеба презентував напрацювання українських архівістів.
Угу.
Це, до речі, теж посилило взаємодію між нашими країнами. І це тільки один із тих випадків, які я зараз розказую, тому що це стосується вже колишнього нашого міністра і колишнього держсекретаря. Але, повірте, скажімо, такі речі ми теж впроваджуємо і, скажімо, українські архіви є важливою частиною української дипломатії, особливо зараз під час війни.
Це коли міністр закордонних справ Андрій Сибіга чинний показував документ про налагодження дипломатичних зв'язків України і Сирії після падіння режиму Башара Асада. Це теж ваша робота?
Так, є багато випадків. Якщо вам цікаво про публічну частину, то, от, до речі, на сайті Міністерства закордонних справ у них є архів української дипломатії. Це спільний проєкт якраз Міністерства закордонних справ, Державної архівної служби і е, Товариства української історії української дипломатії, яке очолює професор Ірина Матяш. Це підбірка нашої, ну, архівних документів з історії дипломатії. Це дуже цікавий такий аспект і для нас, архівістів, і для дипломатів, для того, щоб... Бо насправді, наскільки я розумію позицію сучасного міністра закордонних справ, він хоче все ж таки е, взяти коріння нашої дипломатії і використовувати її в сучасне, ну, в сучасному періоді.
Мгм. А якщо поговорити про сучасний стан справ, зокрема з російськими інституціями в міжнародних організаціях, ми знаємо, що десь без проблем виключали різні представництва Росії, Білорусь туди потрапляла. Знаємо, що деякі організації, ну, можливо, там, де більш фінансова складова присутня, приватна, є питання з тим, щоб повернути, намагаються якось відновити. І от, зокрема, з вашої подачі, що в дві тисячі двадцять другому так само з Міжнародної ради архівів були виключені інституції Білорусі, Росії, архівних установ немає намагання повернути їх? І наскільки взагалі важливі такі кроки, що вони дають практично?
Вони не виключені, вони призупинена їх участь у будь-яких заходах. Да, тобто це різні речі, але якби в практичній площині це те ж саме.
Угу.
Тобто наша мета була заблокувати і фактично маргіналізувати російські архівні інституції, їх представників на міжнародному рівні. А ця мета досягнута, і ми тісно тримаємо контакти. Ну, слухайте, ми на будь-яких заходах продовжуємо говорити про наш стан, про загрози, які відбуваються. Ну і врешті, чому вони мають бути поновлені в своїй співпраці, якщо якраз рішення Міжнародної ради архівів було написано, що якби передумовою їх повернення до нормальної співпраці з колегами в світі є укладення мирної угоди з законним урядом України на тих вимогах, на тих умовах, які задовольнить уряд України.
Угу.
Тобто цього не відбулось, значить, і російські архівісти далі будуть на маргінесі.
Я хотів би поговорити про е, цю історію, частин, про цю частину архівної справи, яку ви назвали на початку як поповнення архівів. Я розумію, що є такі лінійні, можливо, більш зрозумілі джерела, як, там, наприклад, державні установи, які здають справи в архів, тощо, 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 тощо. А, а є сімейні архіви. А, і мені недавно просто трапилася історія, коли один дуже крутий документ, не буду розповідати який, знайшли на смітнику. Теоретично родина, якби розуміла його значення, могла б принести його, не знаю, в музей, в бібліотеку, в районний чи обласний архів. Цього не сталося. Просто один музейник йшов повз, побачив, лежить якийсь красивий папір, підібрав, а там історична реліквія. Що робити, щоб таких кошмарів не відбувалося?
Ну, дивіться, по-перше, якщо мова йде про документи, все одно найкраще місце для них архів, не, не бібліотека і не музей. Чому я так кажу? Тому що доступ до документів найкраще забезпечений в архівах. Іноді люди кажуть, ну, можливо, краще документ занести в музей. Це, це не завжди добре, тому що у музеїв інша функція. Вони займаються атракцією в певну чергу, і ці документи будуть в схроні, не забезпечені там читальні зали, умови доступу. Тобто, якщо дійсно треба використовувати інформаційний потенціал, то краще за все передавати архівам. Що робити? Ну, якщо зовсім чесно казати, ну, це утопія, що ми зможемо зберегти все. Тобто, взагалі, отой величезний масив, який у нас зараз є в сховищах, це така еклектика, це, це різнобарв'я якихось шматочків, які крізь війни і всі інші виклики до наших днів дожили.
Це те, що донесли і зберегли.
Так. Але, з іншого боку, для нас дуже важливо, і ми якраз з Міністерством юстиції, яке скеровує нашу роботу, зараз готуємо зміни законодавчі, наприклад, закріпити за Державною архівною службою функцію координаційного, по суті, центру, який займається допомогою методичною, координаційною питання документування подій війни. Оце дуже важливо, тому що зараз величезна кількість є е- проєктів, які реалізуються дуже часто громадськими організаціями різними, ну, не, не, не державними, які мають сотні тисяч інформаційних ресурсів, відеоресурсів або записаних про події війни. І ми бачимо ризики, що на фоні можливого загортання, наприклад, кадрової, кадрової грантової підтримки, як це було в певним часом з ю ес ей ай ді, да, або інше, все це може бути втрачено. Тому наша функція як Державної архівної служби допомогти, принаймні донести громадським організаціям інформацію про те, що вони можуть передати це державі. І координувати цю діяльність. Оце дуже важливо, про це мало хто говорить, але це ще одна із додаткових функцій, яку ми під час війни на себе візьмемо. І я станом на зараз не можу сказати, що все, що от зараз фільмується, документується під час війни, обов'язково потрапить в Національний архівний фонд, тому що все це відбувається лише після експертизи цінності. Тобто треба зрозуміти, наскільки ці речі є дійсно вартісними або такими, що, можливо, ну, для окремої людини становлять інтерес, чи важливо це для суспільства. Але ми знаємо вже про декілька інституцій, декілька проєктів, підписуємо з ними меморандуми для того, щоб в той момент, коли вони будуть готові, ми змогли взяти це до себе зберігання і передати в один, в одне із наших сховищ.
У мене одразу два запитання, але вже на сам кінець нашої розмови. По-перше, скільки на сьогодні оцифровано документів, наскільки це складно робити, і де зберігаються всі ті паперові, скажімо, оригінали, зразки, адже вони піддаються впливу часу і, очевидно, там умови мають бути теж особливими.
Ну, дивіться, цифрується, якщо, якщо говорити про загальний обсяг, ще достатньо мало. Тобто ми наближаємось десь до чотирьох відсотків. Але це від величезного нашого масиву. Якщо говорити про швидкість оцифрування, то ми тут світові лідери, принаймні там на другому місці точно, але я думаю, що в цьому році точно можемо бути першими в світі по темпам оцифрування.
Угу.
Очевидно, що ми не займалися цим так активно, може, десять років тому, тоді ця цифра була більша. Але зараз, попри війну, ми дійсно демонструємо шалені результати по, по швидкості оцифрування. Але е, що щодо оригіналів, то дійсно вони е, після оцифрування все одно повертаються в сховище, де має бути відповідний температурно-вологісний режим для того, щоб зберегти їх. І якщо ми говоримо, наприклад, про паперові документи, про які ви питаєте, при належних умовах зберігання вони мають п'ятсот років точно зберігатися.
Ого.
Але взагалі законом визначено, що вони мають зберігатися вічно. Тому, в принципі, наша головна функція – це те, щоб документи нас пережили як мінімум.
А у нас сьогодні в студії гостював кандидат історичних наук, архівіст, голова Державної архівної служби Анатолій Хромов. На завершення нашої розмови я ще раз закличу цікавитися цифровими архівами, зрештою архів цифровий Міністерства закордонних справ на профільному сайті та інші ресурси, які ви зможете нагуглити. Сьогодні дійсно багато оцифровується, багато є онлайн.